Слово Veritas на ранок 8 квітня. Сьогодні ми чуємо слова Ісуса, скеровані до фарисеїв, слова, які ніхто з нас не хотів би почути у свою сторону. Ви будете шукати мене і у вашому гріху помрете. Куди я йду, туди ви не можете піти. Ісус говорить про гріх закритості на Бога, закам'янілість серця – це гріх проти Святого Духа. Що я можу зробити, щоб не померти в цьому гріху? Вже сьогодні маю шукати Христа Месію, котрий прийшов мене спасти і мене визволити від темряви гріха. Не будьмо фарисеями, які гарно себе поводять, а всередині повні лицемірства та лукавства. Проживімо цей день з Ісусом, щоб почути слова, які Він сказав до Томи: «Куди я іду, ви знаєте дорогу».